Добрий день! В ефірі KidsWill TV. І з вами його ведучий Влад. Влад, сьогодні у нас у гостях Меланія та Константин. А поговоримо ми на дуже важливу тему грошей. Отже, ви сьогодні прийшли у наше місто професій. І на багатьох станціях вдалося попрацювати, Меланія.
Так, я попрацювала на піцерії, на пілоті і на лікарні.
Скажіть, а це перший ваш досвід зароблення грошей, Константин?
Ні, це не перший мій досвід зароблення грошей.
А як вам здається, заробляти гроші важко, Мелан?
Ні, треба просто добре попрацювати.
На вашу думку, що таке гроші?
Гроші це те, що це такі бумажечки, за якими можна або продати річ, або купити річ.
А навіщо потрібні гроші взагалі? І вам в тому числі?
Гроші потрібні мені для багатьох речей. Для содержання сім'ї, оплати дома, світа, газу і води.
Скажіть чесно, а вам більше подобається заробляти чи витрачати гроші?
Мені більше подобається заробляти гроші.
А на що зазвичай ви витрачаєте гроші?
Ну, гроші я витрачаю або собі на речі збираю, або на телефони, планшети.
Скажіть, а ви економна людина чи марнотратна?
Я економна людина, тому що якщо будете тратити гроші, їх зовсім не залишиться.
А є у вас якісь власні способи економії грошей? Поділіться ними, будь ласка.
В мене є свої власні способи, і я, наприклад, є річ, яку я хочу купити, а в другому магазині вона менше стоїть, тому я йду туди, там, де менше, і купляю те. Тому що воно, якщо дорогу купити, то якщо вона поламається, вона поламається і буде жалко дуже, що поламали.
Ну да. Скажіть, а ви знаєте, що таке податки, Костя?
Да, я знаю, що таке податки, це гроші, які
Щас, Костя.
ми платимо державі.
Як ви гадаєте, було б краще, що якщо податків не було взагалі?
Ні.
Ні, тому що без податків ми не можемо давати гроші іншим бідним людям, у яких нема праці.
На жаль, наша передача закінчується. Дякую всім учасникам за такі корисні і цікаві відповіді. До побачення у наступних випусках.
До побачення.